В Ефіопії, наприклад, якось, коли їздили вже на ферми, було таке, що в другій ночі бабуїни розбудили через те, що фігачили по криші будинків. Але знову ж таки, ну, це все прикольно.
А ви коли були на фермі в Ефіопії, ви могли і жити на фермі, і чи ви.
Мгм. В залежності від ферми, дивись, тому що якщо брати контекст Ефіопії, не дуже багато ферм зроблені під те, щоб там можна було жити.
Угу.
Та? Тобто є такі, що є, є такі, що вони просто використовуються як там дерева, та, і там якась мінімальна інфраструктура для робочих.
Угу.
Вони знаходяться в регіонах, де так чи інакше є якесь невеличке або велике місто. Та, і ти якби 4 години, наприклад, від тої ферми ти їдеш, що в контексті Ефіопії не так багато, 4 години — це дуже комфортний час подорожі від ферми.
Угу.
Ти живеш от в якомусь такому готельчику, це, звичайно, не Хілтон там або щось тому подібне, але душ є, ліжко є, і це вже добре. Ну, тобто, та, якщо казати про такі країни, люди, котрі звикли до чогось суперкомфортного або там елітного, то ні. Але тоді втрачається вайб, якщо жити, знаєш.
Ну це просто.
Але це класно, та, ну.